Ну, такой красивий, такой красень у нас. Да. Це лебідь, мабуть, шипун, я не дуже розуміюся, ну, <coughs> красний такий клюв. Да, чи лебедиця, ми не знаємо. Зараз нам треба буде вирішувати питання, що з ним робити. Бо ми не знаемо, їсть він. Водичку ми поміняли, водичку він пив. Да. Насипали кукурузки, але їв він чи ні, ми теж не знаємо. Він в стресі. У нас умови не дуже якби сприятливі для утримання птиці. Треба аби робити умови, аби шукати, куди звернутися за допомогою, де є такі фахівці. Ще мені не дуже подобається край крила. Я не розумію, що це. Може, він просто забив, вроді крилля працюють, але все ж таки порада фахівців потрібна. Він, мабуть, не може злетіти. Я не знаю, як він там жив, де він потеряв лапу. Ну, він маше крильями, але він навіть не може ходити. Він приподнимається на лапи, пересувається так. Ну, ходити він не може на лапах. Така в нас пташка. Щось треба робити.